Рана захищала на всі роки, ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. 2014 року, і по цей день тисячі наших чоловіків і жінок захищають рідну землю від російських загарбників. Напередодні свята Великодня у нашому місті проводиться вже традиційна акція Сміливим від смілян. Цього разу під назвою «З Великоднем до великої перемоги. До акції долучилися підприємці та аграрії Черкаського району. Навчальні заклади міста, заклади культури, квартальні комітети, ОСББ небайдужі сміляни. Шановна громада Черкаського району, перш за все, громадо Сміли. Дуже приємно бути сьогодні тут. Хотів би зазначити, що все, що сьогодні ми робимо, корисного від... Що серця від чистої нашої душі ми перш за все робимо для підтримки наших Збройних сил. І я хотів би подякувати саме вашій громаді, керівництву вашої громади, за цю потужну підтримку, яка надається, починаючи з перших днів антитерористичної операції, продовжуючи з моменту повномасштабного вторгнення. І ця підтримка здійснюється щоденно. Дуже велика вам вдячність за це. Ми її дійсно цінуємо і, звичайно, перш за все її цінують ті воїни, які отримують цю допомогу. Ті воїни, які сьогодні боронять нашу землю, які відбивають ворога і гонять його з нашої землі. Напередодні Великодня хочеться зазначити, що саме світлі сили мають перемагати, що саме добро переможе зло, що наші воїни це воїни світла. Тому разом до перемоги всіх з світлим святом Великодня. Слава Україні! Чудова благодійна акція, котра збирає нас за організацію і за збір цього необхідного, що буде доставлено до наших захисників. Я хочу подякувати освітянам, квартальним комітетам, батьківським колективам шкіл міста Сміли. І також підприємцям Церкаської рину, які долучилися, і в ході цього проводимо ще одну традиційну акцію це передача автомобілів і техніки, засобів зв'язку і іншого військового обладнання. Хочу відмітити і постараюся відмітити всіх і нікого не забути, бо дійсно дуже велика і потужна сила. Всі ми разом. Автівочки, дві автівочки від Смілянської міської ради. Дві автівочки від громадської організації Воля і право куплені за рахунок коштів власних членів організації та небайдужих смілян. Також все необхідне провізія в автівочку теж зібрано за рахунок коштів небайдужих громадян нашого міста. Хочу відзначити підприємця із Роскополянської громади, це Миколи Івановича Дарієнка. Неодноразово допомагає нам підключається сьогодні дві автівички від його підприємства. Передають і Пудраков термаві третій передаються не щиро за це. Дякую, також два комплекси спутникового зв'язку від наших смілянських від одних смілянських благодійників. Це влада Дорошенка, так з товаришем, і один, який доставлений через систему шлях. Яння власної військової адміністрації щиро дякую усім, хто долучився, і також можете зараз бачити автівки, вантажівки. Вони повністю завантажені матеріалами будівельними і інвентарем. Це все теж скуплено за рахунок коштів і за підтримки нас, як адміністрації підприємців. підприємців із міста Черкаси з Кам'янщини з Михайлівської громади. Це РДС груп Микола Удалов. Це пан Віталій Пухир і ряд інших підприємців. Можна дуже багато згадувати і розповідати, але це дійсно показує те, що вже більш ніж 400 днів ми боремося і обов'язково ми переможемо, бо ми є такі єдні, ми є одна велика родина. Ворог такого не чекав це однозначно. Тому не збавляємо темпи і тримаємося, рухаємося до нашої перемоги. Також хочу привітати із прийдешніми святами з великодним і сказати, що дійсно з великодним до великої перемоги. Шана нашим захисникам, шана нашим захисницям і слава Україні. Традиційна дійсно акція у нас проходить в місті сміливим смілян. Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України, хлопцям. Хлопці, дякуємо за те, що ми маємо змогу. Тилу проводити такі акції ми максимально допомагати, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Я дякую кожному і кожній, які долучилися. Перш за все, дякую своєму колективу, які котре вже ми 22-23 і автівка передаємо для Збройних сил України. Дякую за сприяння за допомогу, за командну роботу обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Дякую громадській організації Воля і право», пані Марина, пан, пан Максим, за те, що ви організовуєтесь, за те, що ви не даєте нам спокійно дихати. Завжди ви в строю, завжди ви. Тонусі тримаєте нас, ми завжди будемо допомагати. Тому кожному і кожній, хто долучився, звичайно, ми сьогодні підготували вантажівки з смаколиками, дякую освітянам, ОСББ, квартальним комітетам, які долучилися до цього. І, звичайно, підприємцям Черкаського району, аграріям Черкаського району, які надали нам матеріали і змогу виготовити ті паски і смаколики, які будуть передані хлопцям до Великодніх свят. Крім того, хочеться подякувати батьківським комітетам в освітніх закладах, освітянам. Ви молодці, вкотре доводите, що ми сильні, ми разом, ми переможемо. Тому всім дякую за те, що ми сьогодні проводимо чергову таку прекрасну акцію. Разом до перемоги, ми на цьому не зупиняємося. Слава Україні! Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, які тримають. Оборону спільно із Іваном Йосиповичем Дарієнко, спільно із Миколою Івановичем Дарієнко, які за власний кошт придбали дві автівки та відповідно квадрокоптер, який ну, конче необхідний для боротьби з тією нечистю, яка прийшла на нашу землю. Я щиро вдячний всім. Хто долучається до такої акції, адже наша спільна мета це сприяти в тилу нашим хлопцям, щоб вони могли якнайшвидше вигнати кацапів з нашої України. Дослідження пасок та інших виробів, виготовлених байливими руками наших містян, запрошується священнослужителі міста. Благословен Бог нас завданий повсякчас і на віки віків. Амінь, святий Боже, святий кріпкий, святий без помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий без помилуй нас. І благодать дарував, так і рабам тим, нашим українським воїнам, що на цих готови, будуть подорожувати, виконувати бойові завдання. Здоровою спасіння покажи, щоб твоєю непомічною благодаттю украсились вони добрими ділами і по закінченні життя свого, і перемоги в Небесному Царстві вічної радості сподобались. Бо твоя влада і твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. А зараз, дорогі охресті, будемо посвячувати. Наші паски, ці автомобілі, що були для наших воїнів, для спільної нашої перемоги. Ми велика сила і кожна. Тут є бережіть No.